Володя,
Здорово.
Що ти?
Отдохнув? Чи за роботу думав? Скажи чесно.
Що?
Нічних є три кумуля накручених, фугас і балон.
Що по небу? Яка різниця, що по небу, Джи, нам треба петлять.
Все, удачки. Типа, якщо щось відйобує, то це, розумієш, не реп. Заміна на позиції відбулася. Ми вигрузились, вони сіли і поїхали.
Сьомий черговому.
Сьомий на прийом.
Вже дрони на оптоволокні на позиції, правильно?
Плюс.
Так, дивіться, завтра ви вже будете готові працювати на оптоволокні?
Ну, в цілому ми можемо працювати там пару годин, як посвітліє, та й розкласти цю всю залупу і можемо летіти тоді. Ну, це як мінімум треба розкласти наземку і, ну, треба розуміти, що за ціль, щоб розуміти, який бекап цепити.
Плюс, плюс.
Зараз ми споряджаємо дрон. Конкретно цей фугасом споряджаємо. Фугас — це для снаряд для закритих будівель. <clears throat> В нього велика руйнівна сила, але нема осколків. Зараз ми його пакуємо, щоб в майбутньому, коли буде якась ціль для цього, він полетить і він вразить ціль.
Я думаю, що будуть проблеми все-таки через вітер. Але немає. Скотина.
Нам дали кори, по яких треба відпрацювати. Десь там біля орієнтира вийшов піт забрати посилку і сховався в підвал. Я сьомий камік в небі.
Який висота ти хочеш?
Почекай, де я зловлю керування.
Угу.
Мабуть, треба буде, блядь, ретрик перевести на... Тому що, блядь, піздець якийсь.
Можливо, я піду до 300?
Ні, не треба, не треба.
You're 200 meters below him, so you're out of line.
Right now I have trouble with link.
Я так поняв, це фіаско, да?
Зараз, як бачимо, що воно не виходить.
Плюс давайте тоді поки в режимі очікування, є можливість якось перевірити так, що вже наступних вольотах цього не було.
Да, зараз будемо дивитися, що тут не так. Я думаю, зараз ретрик поміняємо. Просто. І все. Тому що дуже нестабільний прийом на старому ретрику.
Плюс. Так, дивись, той чупакабр вже походу посилку забрав, так що давай по попередній хаті.
Добре, плюс.
О, да-да, от оце ця хата. Ну туди прям можеш в двері, якщо або в вікно. Давай тоді довбай ще камік.
Дали задачу зробити повтор. Ми знову пакуємо, ми знову злітаємо.
Полетіла.
Черговий те саме біля цілі.
Плюс побачив.
Залетіли нормально, причому відеозв'язок чуть-чуть відригував, але не критично. Залетіли прям хорошо. Прям всередину розрив був. Це був фугас 2 КГ. Мало ляснути добре. Дим куча. Виконано чудово. Пілот Мавіка взагалі прекрасно відпрацював. Тому що ФПВ ФПВшкою, але якщо ретрик не туди дивиться, то все йде по одному місцю. О, акумулятор зверху воно, да?
Так.
Шик вообще. Я щось про це і не подумав. У нас є тут два коптера. Один з них на радіоканалі, інший на оптичному каналі. Наприклад, цей може летіти і 100 км, якби вистачало батки. Цей може летіти стільки, скільки в нього закладено дальності в котушку. Перевага радіодрона – це його висока швидкість, маневреність. Переваги оптоволокна – це відсутність радіоканалу, так як його неможливо задушити ребом, це його великий плюс. Зараз нам дали ціль, це точка взльоту пірських пілотів. Готуємо дрон оптоволокна, тому що опто – це найкращий варіант. Все, дрон готовий до роботи.
Вова, все є? Давай арм. Все є. Плюс.
Запис пішов, я підіймаюся.
Тяжкувато трохи, тяжкувато працювати в вітер.
Ну ти залетів.
Ну, нема підтвердження, якщо що. Десь там вразив в районі хати, я б сказав. Прям щоб в хату, то це ні. Такого нема. Це як з підаром. Неважливо, чи що там підари забігли, і ми туди залетіли фугасом всередину і завалило повністю все. Якщо не видно кишок, значить ми підара не вбили. Таке правило. На стол може. У нас є дрон, у нас є катушка, і катушка — це теж об'єм. І від цього виникають складнощі. Тому що треба розмістити, крім батарейки заряду, ще треба розмістити катушку, яка об'ємом така сама, як все інше до того. А нам критично, щоб центр ваги зберігався по центру дрона. Тому в цьому і складність, щоб воно не зміщало центр ваги.
Відео є? Окей, чекай. Ні, іди там і скажи його. Пробую arm. Все, є.
Ми готуємося зараз зробити зльот по цілі 30. Це напівзруйнована будівля, де сидять підари. По перехватах ми їх привалили навіть.
Пес, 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 пес. Давай, чекай. Пес.
Собака.
Іди сюди.
Іди сюди. Пройди. Подивись, воно не порвалося?
Ні.
О, красиво.
Летимо по дорозі в Бахмут. Можливо, когось піймаємо.
Це машина?
Машина.
Машина.
Машина. А, бля.
Nice.
Fucking end of them. Didn't even see it.
Nice, блядь.
Fucking
Все, блядь. Тільки газ, але там.
We don't have anything else that can reach him, can we?
Якщо там крило.
На зв'язку.
Because you know they're gonna send some motherfuckers out there.
No, it's it was the last one, bro.
Да, тачка попалась під руку.
Попали під Бахмут, блядь.
Красавчик, молодец.
I'm gonna tell Sheppy I won't talk him.
Плюс-плюс.
Красавчик.
Що я можу додати? Під не пощастило. Ми вилетіли на патрулювання. І патрулювання успішне. От. Ми взагалом працюємо каміками, це десь більше половини нашої роботи. Але ми працюємо і бомберами. Також скидаємо бімби на голови під. Ми можемо скинути забезпечення своїм хлопцям. А також ми займаємося іншими задачами. Наприклад, зараз ми полетимо і скинемо сюрприз для під, щоб йому відірвало і руки, і ноги. Зараз ми знімаємо запобіжники з мін. Сподіваюся, вони всі зроблені нормально і воно не п'бе в руках. Бо тоді я перестану бути ФПВшником.
Без пальців літати. Ні, ну, кажуть, можна пальцями на ногах літати. Але я так не вмію. Що не випаде.
Так, це сьомий. Коротше, там з нашої сторони, з ближньої до нас, того дома, там на кутику, перед домом, лежить, валяється десь, коротше, 300-й. Наскільки я зрозумів, він 300-й вже.
Штаб каже, що там ми проводили мінування.
Так.
Можливо, він на наших мінах підірвався.
Ну, горів, штани ободрані.
Але міни, так?
А ні, маленькі.
Він дуже піздець. Ноги уже немає. Я не знаю, якщо. Можливо, він. На три міни, блядь. <laughs> Але так, але там багато, блядь, що з ним.
Двома ногами.
Так, все, добре, плюс. Йдемо далі розвідку.
Черговий восьмий на прийом.
На прийом.
Черговий. А ти сьомий можеш скинути на посилочку? Там сигарети треба перекинути.
Тільки сигарети треба, чи ще щось?
Цигарки, вода.
Добре, да, я думаю, головне, що було в них в наявності. Це саме є можливість.
Яка?
Добре, плюс. Зараз нам дали задачу піднести забезпечення нашим хлопцям водички і цигарки. Зараз будемо пакували і летіли. Бомбер може там прожити в ідеалі мінімум 2, а по-хорошому так це 10-15 вильотів. Це якщо чудово. Якщо більше, це взагалі клас. Дуже ефективно, дуже дешево виходить, тому що каміками таскати забезпечення така собі ідея.
Ми взлетіли бомбером, затащив своїм хлопцям, там водички, цигарок, трохи хавки. Я сподіваюсь, бомбер вернеться назад. Сподіваюсь, посилка скинеться, все пройде чудово. І все, та й вернемося.
Подякували.
Ми справились. Ми зробили кусок роботи.
Дрон на місці.
Так, ми повернули бомбер, та це ніхуя собі.
Його радар повторно нам. Один скид є робочий, от лежить там зверху.
Ага. Підписуйтесь на канал 24-ї бригади і дивіться роботу наших воїнів.
Давай.
Все тоді. Серега, поїхав. Зміна закінчилась, ми їдемо додому.